Перша ліга чемпіонату Житомира продовжує радувати глядача результативністю. Штурм Полісся та Кіфа, команди з нижньої частини турнірної таблиці, влаштували ефектну перестрілку. Олевчани розпочали надвпевнено, з третьої по четверту Новак оформив дубль. Кіфа одразу відчула потребу відіграватись, Тимощук взяв на себе обов'язок оформлювати камбек, забивши на восьмій і на 13-й. Другий тайм розпочався рівно, моментів було менше, проте свої випади колективи по черзі реалізували. Сорока на 27-й хвилині вивів штурмовиків уперед, але остання п'ятихвилинка була за Кіфою. Архипюк ефектно забив на 35-й, а Скомський подарував команді другу перемогу у сезоні влучним пострілом зі штрафного. У наступному матчі грав представник топ-3 першості Персей та друга команда Інбеву, яка поки лише будує плани на боротьбу за призові місця. Інбевці забили першими, на 14-й вистрілив Горносталь. Далі водоспад змарнованих нагод з обох боків 0-1 після першого тайму. Під час перерви в обох колективів назрівали нові по-дорослому бойові плани і стало зрозуміло, що дітям на майданчику не місце. У Персея спортивна злість проявилась дуже швидко, Свінцицький на 22-й рахунок зрівняв, а Дорош і Сірий взагалі вивели персеївців уперед з комфортним відривом. Рахметов за 4 хвилини до кінця матчу один м'яч відіграв, проте останнє слово було все ж за Персеєм. Сірий на останній хвилині, за прикладом Дороша, оформив дубль. У другому для себе недільному матчі «Штурм Полісся» реабілітувався, перегравши «Штурм місцевий» 4-2. Квара поступилась лідерам першості «Водоліям» 2-6. Газмяс та «Батьківщина молода» розписали бойову нічию 3-3. У вищій лізі ситуація фактично незмінна. «Інбев Полісся» розбив «Медик» 7-0, «Атлет Житомир» перестріляв «Коростень» 5-3. Інбевці і атлети займають топ таблиці з 31 очком у кожного. У інбевців краща різниця забитих пропущених. «Енергія» переграла «Візаж» 8-3, «Грантех Галант» та Форца скромно розійшлись миром 1-1. Результати другої ліги. У групі А МФК Житомир здолав Савсервіс 6-4 і поки лишається лідером. Леви Кромберг Шуберт програли Активу 0-2. Олімпік склав зброю перед Роял Сіті 2-6. У групі Б Лісгосп розгромив Житомирський національний агроекологічний університет 7-2. Житомирський військовий інститут мінімально здолав третю команду ІнБев Полісся 2-1 за рахунок дубля Гусака. Елітбут 1, Шалені Черепахи, Шалені 8-5.